24 жовтня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 40 ударних безпілотних літальних апаратів рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України сім ударних безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно.

Also, two attack drones of the Russian Nazis invaders flew to the so called Russian Federation and to the so called Republic of Belarus. Combat work is being continued.